Які хвороби роблять військовозобов'язаного повністю непридатним до військової служби? Отримати повну непридатність до військової служби можна з різними діагнозами, зокрема хворобами судин, хребта, очей, нервової системи тощо. Також під мобілізацію не підпадають військовозобов'язані з хворобами органів травлення, зокрема, з гастритом чи цирозом печінки. Про це повідомляє Informatory.ua. Список захворювань, на підставі яких призовника можуть звільнити від мобілізації навіть у період воєнного стану, вказаний у стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В ньому перелічені хвороби органів травлення, з якими військовозобов'язаних можуть визнати непридатними до військової служби, за винятком військового обліку. До військової служби не призовуть з такими хворобами органів травлення: хвороби стравоходу, шлунка та дванадцятипалої кишки, апендикса, кишківника та очеревини зі значними порушеннями функцій. Езофагіт, гастрит, гастродуоденіт, гастроезофагеальна рефлюксна хвороба та інші. Виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки зі значними порушеннями функцій. Хвороби печінки зі значними порушеннями функцій, алкогольна хвороба печінки, токсичне ураження печінки, печінкова недостатність, хронічні гепатити, фіброз та цироз. Хвороби жовчного міхура, жовчовивідних шляхів та підшлункової залози зі значними порушеннями функцій, холецистит, холангіт, панкреатит та інше. Крапка з комою. Хвороби апендикса. Інші хвороби кишківника та очеревини, непрохідність, паралітичний ілеус, інвагінація, дивертикулярна хвороба, синдром подразненого кишківника, запор, мегаколон, хвороби заднього проходу та прямої кишки, перитоніт, спайкова хвороба та інші зі значними порушеннями функцій.